А я Інна Набок. І я знову зібрала все це докупи. І заяви світових політиків, і заяви українських експертів, і волання пропагандистів. Бо, звісно, увага всього світу була прикута до зустрічі в Стамбулі. Ну а Росія хоч і не є частиною цивілізованого світу, але пропагандисти теж за всім пильно стежили.
Нынешний этап переговоров в Стамбуле бесспорно является результатом большой подготовительной работы. Эта работа была проведена как российской стороной, так, бесспорно, это результат переговоров, поездок Уиткоффа, разговоров Путина там с Трампом, и вот эти все моменты, они сегодня крайне важны. И при этом, почему, опять же, вот такая нервозность, да, почему Зеленский пытался навязать некую свою повестку, эти разговоры о встрече с Путиным, смехотворные абсолютно. <laughs> Ну, потому что он понимал на своем таком даже уровне актера, что внимание от него уходит.
Так, погоджуюсь, у їхніх ефірах часто можна почути багато ахінеї, але можна і також побачити, як у них підгорає від тих чи інших подій. І, звісно, найголовніше, як вони брешуть.
В этом плане наша цель, да, это долгосрочный мир. Но этот долгосрочный мир, как говорит президент России, должен иметь историческую перспективу. То есть мы снимаем первопричину конфликта. А, конечно, первопричина конфликта – то, что Запад превратил Украину в плацдарм для борьбы не только с Россией, но со всей Евразией. Потому что дерибан, который они хотят устроить, он касается и Армении в том числе.
Ось, приміром, рупор бункерного Попов. Це, до речі, той, що чоловік Скабєєвої, особисто приїхав брехати в Стамбул. Тобто стежити за переговорним процесом, спотворювати правду і промивати мізки росіянам.
Российская делегация прямо сейчас на ваших глазах заезжает в Долмабахче. Вы видите Мерседес, которым и автобус, микроавтобус приехали наши переговорщики. Вот помощники направо, глава делегации налево. То есть все вовремя, в 12:45 начнутся переговоры между Россией и Украиной. Наша делегация вот буквально 5 минут назад выехала из гостиницы и уже здесь. То есть мы в ближайшее время ждем не только начала переговоров между Украиной и Россией, но и видеокадров изнутри. Точно уже известно, что будет распространена съемка, по крайней мере, начало этих переговоров зафиксирует для всего мира, что стороны сели по разные стороны. Во главе стола, вероятно, будет сидеть Турция, но после приветственных слов господин Фидан или его представители покинут зал, и наша сторона, Москва, останется один на один с Киевом. Также на встрече не будет и представителей США. Можем считать, Что переговоры начнутся в ближайшие, даже уже не минуты, а секунды. Ждем первых кадров, обязательно сразу их вам покажем.
І брехати Попов почав буквально з перших хвилин, адже перемовини розпочалися із запізненням на годину. І українська делегація прибула вчасно і чекала, поки з'являться московити, які всім своїм виглядом демонстрували, що Російська Федерація насправді не зацікавлена в цих перемовинах, як і в припиненні війни.
Черговий цирк, політичний, геополітичний цирк з боку Путіна і його команди. Якщо хтось у Білому домі очікував щось інше, якийсь прорив, що особисто Путін з'явиться, прийде, прилетить, ну, це було б, звичайно, наївна ілюзія.
До речі, президент України Володимир Зеленський після зустрічі української та російської делегації заявив, що якщо російська делегація не зможе домовитися про припинення вогню, то, зрозуміло, Путін не хоче припинення війни. Натомість головний пріоритет України – безумовне припинення вогню. Ну і на болотах вже в цей час пріоритети інші.
Мы знаем, что это все наши исконные земли, но мы даже их не просим себе. Вы дайте нам чуть-чуть, дайте нам свободы и выхода к морю.
До слова, реакція московитів на ці перемовини така ж нікчемна, як і вся їхня федерація.